Взагалі на цю тему важко говорити, адже моя сім'я зараз перебуває у гарячих точках. Наша школа переймається цією проблемою не менше мене, і тому наші діти вирішили писати їм листи, малювати малюнки, в'язати шкарпетки, тому що їм зараз потрібна наша підтримка. І ми хочемо показати, що вони нам не байдужі, адже це наші чоловіки, які нас захищають, захищають наш мир, нашу батьківщину, ну і взагалі наші сім'ї. Дорогі солдати, я прагну, щоб ви повернулися живими, всі. І наша школа переймається вами. Ви нам потрібні, ви наші герої.
Я думаю, що це дуже важка праця і морально, і фізично, тому що я це розумію дуже добре. Мій батько також там був, ми з мамою сиділи, переживали. Кожен вечір ми телефонували, і не завжди доводилося, е, доводилося також телефонувати, тому що ситуація була, різ, була різна. Ми м, дуже були засмучені, тому що це був мій батько, і я навіть досі не можу відійти від того, що він там був. Солдати, ми віримо в вас. Україна вас чекає живими додому. Повертайтесь, ваші рідні також вас, також вас чекають. Будьте здорові, без ніяких там поранень. Ми вас дуже любимо. Слава Україні!